Цей славний день, яскраве сонце, хай буде в пам'яті завжди, коли ви, ваші друзі, церква прийшли сьогодні до води. Тут звуки музики і співи хору, і проповідь братів, а в думці лиш одне, що ось сьогодні, ось у цю пору я Богу вірую, скажу святе. Вірую і обіцяю. Це не просто слово, це не на день чи місяць, і не на роки, це на усе життя. Це усього себе самого я віддаю для Бога назавжди. І той момент, коли прозорі води покрили повністю мене, помер гріховний я. Воскресла ж нова людина і для Христа живе. В житті у вас не завжди радість буде, будуть і прикрості, і розпач, гіркота. Але ніхто із вас хай не забуде слова обіцянки, які промовили уста. І в радість свят чи в сірих буднях, чи у добрі, чи горе стисне вас до краю, у вашім серці, в пам'яті завжди хай буде: Господи, я вірую і обіцяю. Амінь.